Друзі, хочу вас ознайомити ще з одною позицією. Це крем-мікс літо жіночий, дуже гарної якості. сімдесят-вісімдесят відсотків це йде бірочка на речах. Речі дуже класні, стильові, модні. Зараз я буду показувати, що входить в наповнення лота. Собівартість одної одинички невелика. Це десь шістдесят п'ять сімдесят гривень. Речі дуже гарні, стильні. Бачите, ось такі попадаються, як комбези. Знову, дивіться, такий гарний комбез, гарний розмірочок. Розміри взагалі будуть різні. Ось такі брюки прикольні. Зараз цей принт, до речі, в тренді. Блузочки попадаються, спіднички. Дуже багато брендів попадається в ці позиції. Ось, наприклад, англійський бренд George. Ось такий, дивіться, комплектик попався. Це спідничка і е, топ літній. Можуть навіть попадатися купальники, нижня білизна. Ось, бачите, у нас кепочка ось така стильова попалася, теж прикольна. Це у нас від купальника. Брюки жіночі. Розміри будуть різні, але можуть попадатися і такі ікс ель, два ікс ель. Сукні дуже цікаві, вони кольорові, літні, легенькі, на любий смак. Футболка може в наповнення входити. Ось така блуза жіноча, спідничка, я вже казала. Ось такий комплект, сукня, така цікава, молодіжна, до речі, прикольна. Ось такі літні сукні входять в комплект. Розміри, бачите, різні. Ще є вона сукні з довгим рукавчиком, з коротким попадаються. Зараз трошки так передвину. Дивимося, ось такі, як блузи молодіжні, попадаються з натуральних тканин топи. Футболочка ось така, теж у нас, бачите, Джордж, попалася англійський бренд. Ось така стильова сітка футболка. Знову футболка тут, до речі. Сукні будуть і трикотажні, і легкі тканини, топи, маєчки, все таке молодіжне, прикольне. І дуже багато, як я казала, вже бірки буде присутньо, це сімдесят-вісімдесят відсотків. Собівартість невелика, навіть, бачите, речі попадаються в упаковках новенькі. Ось такі майки літні, блуза гарна, така, гарний колір. Ось таке на літо суконька, блузка. Можуть бути літні такі джинси попалися зверху на резинці, на стяжці. Блузи в горох. До речі, Бохо теж відомий бренд. Сукні New Look, до речі, дуже стильова така прикольна сукня. Будуть і короткі, і довгі сукні, на любий смак будуть попадатися. І ось така.